Розкажи, Ромчику, що то за така пташечка?
Фламінго може літати.
Так.
Він розправляє крила, і в нього появляються чорні крила.
Знизу, так?
Там
А все пір'ячко у фламінго яке? Кольору?
пінк,
Пінк, рожеве, так?
рожеве.
Угу. А ще що ти знаєш про фламінго?
Він у нього появляється от, ось отакі якісь фламінгятка.
Фламінгнятка появляються. Угу.
Та,
Так.
та. Ай,
А що їсть фламінго?
ой, виключився.
Чого? А що їсть фламінго?
А це фламінго.
Що він їсть?
Креветки.
І від цього в нього пір'ячко що?
Пін.
Стає? Стає рожевим. Так, добре.
Та.
А що там в нього про лапки ти знаєш? Як він стоїть?
На двох лапок.
Угу.
Він ну, отак, отак гріє, а потім другу гріє.
Ага, він під одну гріє лапку у пір'ячку, так?
Так.
А коли нагріється, то він тоді міняє лапки. Угу, добре.
І другу лапку.
Піднімає, так?
Так.
Угу.
І другу, і другу гріє лапку.
Другу гріє лапку. А як він креветок тих їсть, лове? Що він робить?
Він отак
Угу.
одну, а потім лиє, лиє водичку, а потім креветки там остаються, і він не їсть креветок.
Так, добре.
Все.
Все.